Я можу почати хіба з того, що мене найбільше вразило за останні три дні. Я попав... А можна так зробити, що воно не... ніби я в печері? Раз. О! Попав в Японію на три дня. Буквально от вчора вночі прилетів з завалу. Хоч то, то інакша планета, але що там от кидається в очі того, чого у нас нема. Вся Японія, всі тротуари, всі дороги, всі сходи, вони продубльовані дорожками для сліпих. Де би ти не сідав. Коротше, отак от, щоб, щоб скласти собі уяву, що таке Японія, щоб не вразило. Фудзіяма, поїзди і унітази. Нема ні одного унітаза просто так. Всі унітази з таким пультом управління. Справа я потім фотку покажу на телефоні. Так. В них нема отоплення в, в хаті, ну тому що зими ніби не, не дуже слабенькі, але самі розумієте, як ноль на вулиці, то сідаєш на, на е, цей, на очко і хо, реально холодно. А тут воно ти собі включаєш за хвилину до того, коли ти, ну, при умові, що не швидка Настя напала, ти собі включаєш кнопку спеціально, воно моментально гріється. І там оті всі штучки, які заміняють, так сказати, туалетний папір, вони навіть міняють кут свої, кут направлення свого, розумієш, кут, на, кут дії води. Для дівчат одно, я випробував теж на собі. Для хлопців інакше. Така штука, що як теплу водичку пустиш, то навіть привикаєш. Я не знаю, хотів з собою унітаз там приперти. Ну, але то жарти жартами. Одним словом, все дуже просто, нема такої напищеності, от як люблять в Західній Європі, там автобани, красиві такі архітектурні мости. Там все просто. Все воно ржаве, але дуже надійне і кльове. Наприклад, Шінкансен, Шінкансен по-їхньому, скоросний поїзд, який валить там чотириста п'ятдесят кілометрів в годину, він таку віддаль, як від Києва, як від Києва, як від Києва до Львова їде там годину сорок п'ять всього. Ті поїзди їдуть кожні шість хвилин, тобто то є, зараз кажу, від самих двох дальніх точок, то таке як від Луганська до Ужгорода. Вони їдуть ту віддаль три години, кожні шість хвилин відправляється поїзд, уявіть собі, скільки тих поїздів курсує, п'ятнадцять вагонів поїзд, і на пероні е, ці турнікети стоять. Одним словом, кожен вагон, мало того, що кожен вагон, кожні двері стають напроти цифри на пероні, і до тої цифри на пероні вже вилажено плиточкою, тобто коли перон будувався, вони вже будували такі штуки, де люди стоять в чергах туди, щоб, не, щоб ніхто не ступився, і на пероні написані, все ніби елементарно, але воно так лабає, і кожні шість хвилин відправляється той поїзд. Білет коштує сто доларів, кожні шість минут поїзд повний. Тобто, ну, то в голову взагалі не влазить. І Японія то є країна, в якій, по-моєму, ну, найменше в світі сліпих людей, тому що вони там працюють натхненно над тим питанням. Але тим не менше, всі тротуари, абсолютно всі тротуари в місті, вони облаштовані тими дорожками для сліпих.
Тобто на, на перехресті там е, кружальця, такі жовті, жовті спеціальні плиточки, на перехресті кружальця, на рівному там е, такі смужки горизонтальні. І навіть на тому суперунітазі для сліпих є оті от цяточки, я не пам'ятаю, як та мова сліпих називається, що в всьому світі однаково. Тобто, про що то, про що, та, про що то говорить, що їх не гребе, чи є в, е, сліпі в країні, але вони собі придумали, що має бути так. І якщо на ескалаторі прийнято їхати, що всі їдуть, блін, я його не збуджую, по-моєму. Якщо прийнято, що на ескалаторі треба стояти зліва, ну тому що у них у нас про лівосторонній руль, але на ескалаторі справа, та, щоб обганяли зліва, то у них навпаки зліва всі стоять, і от щоб справа обходили. Просто на перший погляд нація уродів, тому що вони щось їх обділила природа, може мені так здається, може для, для них ми всі уроди. Вони всі кривоногі, негарні, хавають всяку... Реально, я думаю, я там буду суші їсти. Там кльові суші коштують так, як, так як напевно, в нас може, може й дорожче. А вони всі хавають такі от е, японський фастфуд. Місо-суп і кидають туди все, що хочеш. Пельмені, лапшу, коротше, що є в хаті, то все туди, тільки назви міняються. Зорієнтуватися взагалі неможливо, англійська мова до одного місця. нуль цілих одна десята процента японців говорить сносно на англійській мові, якийсь там рівень такий двісті-триста слів, розмовний рівень, що можна собі дати раду. Але як побудовано суспільство, все елементарно, елементарно просто, но, блін, воно все лабає. Так що Україні слава, Японії теж. Ну і все, в принципі. Можна собі якось зачинати, хто там хоче щось спитати, то питайте, а ні, то я пішов. Анекдотів знаю кучу. А, прошу.